Новий скандал в Одесі, де представники Т Ц К та поліція намагалися затримати людину, аби доставити її на В Л К. Цікаво, що на захист чоловіка вийшли місцеві жителі. Зараз детально про цю ситуацію. А поки підпишіться на наш канал, адже у наступному випуску ми розкажемо про нову реформу Т Ц К. Отже, що відбувалось? Правоохоронці спробували затримати чоловіка, але на його захист стали жителі навколишніх будинків. В даному випадку поліцейські не мали права такого робити, оскільки в даному випадку застосовуються методи силової мобілізації. Навіть під час дії воєнного стану заборонено позбавляти людини недоторканності та права на вільне пересування. В той же час чоловіку в даній ситуації не бажано застосовувати фізичну силу до працівників Т Ц К та поліції, оскільки за це можлива адміністративна чи кримінальна відповідальність. Після доставки в Т Ц К повідомте близьких та рідних про місце свого перебування. Напишіть письмову відмову від проходження В Л К із посиланням на те, що вам потрібно додати додаткові медичні документи. Вимагайте присутності свого адвоката, адже це право вам гарантовано Конституцією. Не підписуйте жодних документів. Що можна порадити робити перехожим в таких ситуаціях? Фіксуйте на відео. Ви стали свідком силової мобілізації. Ваше відео буде доказом порушень зі сторони органів державної влади. Наступного дня після події в одеському телеграм-каналі вийшло ще одне відео, яке зробив один із поліцейських.
Доставлення до цього Т Ц К. Ви відмовляєтесь їхати добровільно, тому вас було затримано. Зараз ви сідаєте добровільно, чи я ще раз повторю, чи мені застосовувати фізичну силу і одягати на вас кайданки?
Я громадянин України, Малохатенко Анатолій Леонідович.
На відео громадянину роз'яснено, що відносно нього буде складено протокол по двісті десятій статті. В той же час Кодекс України про адміністративні правопорушення містить чіткий порядок і процедуру розгляду справи за двісті десятою статтею. Вона передбачає, що особу має завчасно бути повідомлено про дату і час розгляду відносно неї справи. В даному випадку такої процедури не було дотримано. Дуже шкода, що на другому році воєнного стану у нас досі діє силова мобілізація. Органи державної влади та її представники прямо порушують норми закону та Конституції. Якщо ви стали жертвою силової мобілізації, звертайтесь за допомогою до адвоката. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Залишайтесь з мережею права, аби завжди бути в курсі останніх новин. В наступному відео я детально розгляну нову реформу Т Ц К, тож підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у наступних ефірах.